Така собі Еленора Тарахтій, дізнавшись, що її колишній чоловік хоче одружитися на молоденькій сусідці, помстилася йому з чисто жіночою підступністю. Вона вийшла заміж за батька тієї сусідки і стала своєму колишньому чоловікові тещею. Молодий хлопець біжить за дівчиною. Пані, пані! Дівчина обертається і питає. В чому справа? Пані, це не ви в автобусі парасольку забули? Ой, я забула. Ну тоді біжіть за автобусом. Він ще недалеко від'їхав. Двоє чоловіків крадуть картоплю з колгоспного поля. Один іншого запитує. Сергію, а що ти зі своєю картоплею будеш робити? Відвезу дружині, вона мене нагодує, налє горілки, і потім у нас буде чудовий секс. А ти зі своєю що зробиш? Блін, я хотів на ринку продати, але походу теж твоїй дружині відвезу. Ось ці хлопці – Омар Хаям, Сунь-Цзи, Бісмарк, Черчилль та інші записні дотепники – просто були б здивовані, дізнайся вони, скільки мудрих та дотепних висловів залишили по собі. Тетяна запросила Миколу до себе додому для знайомства з батьками. А тут, як назло, Миколу починають мучити гази у животі. І ось сидять вони всі за обіднім столом. Під столом сидить великий підбуль Чікет. Сім'я їсть, усі мовчать. А раптом у Миколи вирвалась невелика порція газів із характерним гучним звуком. Батько Тетяни, почувши це, злісно сказав: Чікет, вийди з-під столу, хутко! Микола думає. Добре, всі думають, що це пес пустив шептуна, отже можу пустити ще. Микола випустив ще порцію газів. Батько Тетяни знову каже: Чікет, зараз же вийди з-під столу. Микола думає. Ну все, зараз випущу всі гази і не буду мучитися. І випустив усі свої гази із гучним звуком. Батько вже встає. Чікет, виходь з-під столу, а то цей серло тебе зараз обробить.